Розширюємо горизонти разом в ефірі радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. І сьогодні ми говоримо про дослідження потреб внутрішньо переміщених осіб. І про це нам розповість Альона Танасійчук, керівниця проєкту дослідження соціально-економічного становища та потреб внутрішньо переміщених осіб у Вінниці та Вінницькій області. Також пані Альона є професорка кафедри маркетингу та реклами Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету. Пані Альона так схвально махає головою, тому що я сказав маркетингу правильно, так?
Так, добрий день.
З наголосом на А. Вітаю вас і давайте поговоримо про цей проект. Нагадаємо, тому що ми 2 місяці тому зустрічались, коли розпочиналися безпосередньо дослідження, так?
Угу.
Що це за проект дослідження соціально-економічного становища та потреб внутрішньо переміщених осіб?
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що сьогодні внутрішньо переміщені особи – це, відповідно, така категорія осіб, які потребують допомоги як починаючи від лютого 2022 року, так і по сьогоднішній день. І, звичайно, дуже багато громадських організацій, міжнародних, саме неурядових організацій також переймаються можливістю підтримати українців, підтримати внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, із цією ціллю було ініційоване саме ними проведення досліджень для того, щоб вивчити потреби внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, в рамках проекту «Екстрена підтримка громадянського суспільства і ЗМІ у відповідь на війну в Україні», так звучить проект, долучилися багато організацій Європейського Союзу і під головуванням Інституту економічних досліджень в Україні та політичних консультацій в Україні, Фонду «Східна Європа», Фонду «Дім прав людини» було саме і ініційовано проведення даних досліджень. Відповідно, наразі в Україні проходять такі дослідження в 4 регіонах – це Львів, Полтава, Дніпро і Вінниця. І так як наша організація громадська – це Вінницьке відділення Української асоціації маркетингу і співпартнер наш – це мережа громадських організацій підтримки внутрішньо переміщених осіб в Україні, ми виявили таке бажання, пропозицію, що ми як професійні маркетологи-дослідники маємо можливість і співпрацювати, і підтримувати ВПО, маємо комунікацію, тому взяли на себе таку відповідальність проведення досліджень. Дослідження триває вже зараз рівно 2 місяці. <laughs> Стартували ми в вересні місяці, закінчуємо у листопаді місяці. Наразі сьогодні анонсуємо круглий стіл, куди запрошуємо всіх учасників процесу підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це як і самих внутрішньо переміщених осіб, так і представників органів влади, самоврядування, виконавчих гілок влади і всі громадські організації, які і громадські ініціативи, які задіяні саме і виступають допомагачами саме для цієї категорії людей, які, ну, реально сьогодні ми вже бачимо, що потребують і потребують нашої уваги і підтримки.
Ну, запрошуються, певно, і представники засобів масової інформації, так?
Так, вибачте.
22 листопада, тобто в середу об 11 годині відбудеться цей круглий стіл. Що ви там будете презентувати? Ну, як проходили взагалі дослідження, який був механізм? Це було анкетування, це було опитування, взагалі яким чином воно відбувалося?
На початку дослідження був сформований план дослідження, відповідно до якого передбачалося здійснити огляд загальної ситуації у Вінниці, у Вінницькій області. Відповідно, задіяні були такі ресурси, як інформація від саме офіційна інформація від органів державної влади, органів самоврядування, від державних установ, таких як центри зайнятості. Дослідження проводилося із співпрацею і залучалися саме до такого опитування, до збору інформації не тільки Вінниця, Вінницька область, але і громади. Виступили активними у нас також учасниками, да, проекту деякі громади – це Бар, Літин, Жмеринка, Тульчин. Значить, на початку, відповідно, звичайно, перший етап – це був збір інформації, надалі передбачалося проведення анкетування. Саме із числа внутрішньопереміщених осіб анкетування планувалося провести, якби мінімум це 100 опитаних мало бути респондентів. В результаті ми були подивовані тим, що виявилося дуже велика кількість людей, які бажали говорити. І коли ми аналізували вже результати опитування саме через форму Google форму, анкета транслювалася до респондентів, то ми мали 413 респондентів, які реально говорили, і для дослідників це найкращий результат як продукт роботи, тому що були респонденти, відповідно, які були саме важливе, що задіяні не за знайомствами, не за там домовленістю, а це люди, які бажали брати участь, да, які готові і в яких є проблеми, про які вони хочуть говорити, тому що, можливо, вони не знають, як їх вирішити, можливо, самостійно не можуть вирішити, по-різному є.
Які самі хотіли розповісти.
Коротко про це також трошечки пізніше скажу. Наступний етап – це були проведення фокус-груп. Фокус-групи у нас проходили за 4 профілями. Один із профілів – це були матері, родин, які мають неповнолітніх дітей, тобто обговорювали проблеми дітей, які хочуть і відвідують садочки, які хочуть і відвідують школи, проблеми адаптації дітей до шкільного віку саме на новому місці проживання.
Другий профіль – це були люди, які знаходяться в стані або ж це безробітний, шукає роботу, або ж це людина, яка вже працює і шукає роботу іншу з якихось причин. Також дуже цікаві були результати саме роботи із ними.
Відповідь.
Третя група – це були саме представники різних громад і всіх цільових аудиторій, тобто і мами, і ті, хто шукають роботу, і представники бізнесу чи фізичні особи-підприємці із громад. Значить, особливість така, що коли це були респонденти, ну, до речі, респонденти для фокус-груп, була запущена форма реєстраційна, відповідно, самі також за бажанням реєструвалися, і хто був зареєстрований, бажав поговорити, той тільки приходив на фокус-групу, і ми спілкувалися. Як ми вийшли з представниками громад саме районів, ми проводили ці зустрічі фокус-групи в Zoom, тобто не фізично, а в Zoom, що також було дуже зручно, але і там виявили, ну, багато інших потреб, які можуть бути, наприклад, технічного характеру, навіть саме коли виходили в Zoom, це зрозуміли. І четверта цільова аудиторія у нас це були фізичні особи-підприємці, це люди, які мали раніше бізнес, які мали, можливо, ФОП, здійснювали невелику, можливо, підприємницьку діяльність, дехто це були малий середній бізнес, і, відповідно, також долучилися вони до роботи разом з нами, вони були раніше в наших проектах, тому дуже легко було зрозуміти, як змінювалися їхні потреби впродовж більше як 1,5 року. І, в принципі, по фокус-групах це все. Значить, у нас замість планових 4 у нас відбулося їх 6. До речі, ще була цікава цільова аудиторія, також не передбачувана нами, це студенти, які раніше проживали, наприклад, в районах, в громадах Вінницької області в 22-му році, а в 23-му вони стали студентами. Відповідно, вони перемістилися у місто Вінницю і, знову ж таки, потреби їхні також змінилися. Наступним етапом це були глибинні інтерв'ю. До глибинних інтерв'ю залучалися різні представники саме за організацією і за різні допомагачі, будемо говорити так. Це і представники влади і органів самоврядування, це і представники районних саме, міських рад, тих, які є на території Вінниці, наприклад, Херсону, Маріуполя, що також дуже активна їхня позиція, але вони як представники влади також мають про що говорити і мають потреби. Це також були громадські організації, які виступали допомагачами, кого ми запрошували з числа яких саме тих, кого ми чули від внутрішньо переміщених осіб, хто є активними, відповідно, ми їх запрошували також до інтерв'ю.
І це були також ще представники бізнесу, які мали вже практику таку працевлаштовувати внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
І ще одна унікальна також категорія, коли це бізнес, релокований бізнес, і який працевлаштовує на місці також і внутрішньо переміщених осіб. Ось таке охоплення наше було саме наших респондентів. Відповідно, маємо сьогодні результати, вже сформували звіт фактично, який буде розміщений на різних носіях, на різних ресурсах. Всі зможуть ним користуватися, будуть бачити все те, про що говорили люди, як біль, так і радість, і результати нашої спільної в громаді роботи. Значить, а завтра на круглому столі ми будемо демонструвати вже висновки, якби, да, висновки того, результати того, що ми знайшли, що ми отримали в результаті дослідження. І це будуть і висновки, і, мабуть, будуть пропозиції, і, можливо, ціль круглого столу така, що це не це проект звіту, але він може змінитися після завтрашнього круглого столу, тому що будуть представники всіх, кого я назвала, учасників саме нашого проекту, всіх респондентів, і, можливо, хтось побачить результати, наприклад, опитування і щось внесе свою пропозицію, як ще можна, що ще можна зробити, яку рекомендацію комусь з допомагачів можна надати, як краще можна допомагати внутрішньо переміщеним особам.
Угу. Тут ви продовжуєте цей діалог, продовжуєте роботу.
Так, ми хочемо завтра поговорити, щоб висновок круглого столу був такий, щоб ми доповнили саме пропозиції, відповідно, адже ці пропозиції, результати цього звіту будуть, відповідно, сформовані в загальний всеукраїнський звіт і, відповідно, будуть направлені саме замовникам Європейського Союзу, організаціям, які переймаються гуманітарним неурядовим організаціям, які допомагають Україні. Відповідно, ну, ми розуміємо, що він буде перекладений на мови <clears throat> тих організацій, які будуть його вивчати, для того, щоб вони розуміли, і з ким, і з якою організацією, з яким допомагачем надалі вони зможуть працювати, і яку допомогу вони фізично можуть також нам надавати далі. Тому що ну, якби війна не закінчилася, кількість внутрішньопереміщених осіб вже збільшується не з такою кількістю, ну, не в такі, не стільки разів, як раніше, але проблеми у людей залишаються, і проблеми потрібно вирішувати. І найскладніше те, що всі вже <laughs> ніби як звикли до того, що ми бачимо сьогодні біль, ми бачимо смерть, і ніби як ми черствішаємо, але ми не можемо дозволити суспільству черствішати, ми маємо говорити про проблеми і, ну, бути якимись, можливо, добрішими.
Угу. Чи планується передати цей звіт органам влади для того, щоб проблеми, ну, такі достатньо ґрунтовно досліджені проблеми, щоб вони якимось чином, можливо, і на місцях вже почали вирішуватися?
Ну, як правило, органи влади то і знають всі проблеми, тому що саме у органів влади самоврядування існують прозорі офіси, куди також внутрішньо переміщені особи мають можливість звертатися. Вони розуміють, на яких етапах саме, в яких організаціях, установах є, ну, є потреба чи є проблема саме, да, і з чим звертаються. Але є дуже багато проблем, які органи влади, самоврядування і виконавча гілка влади не можуть вирішити, якщо це не буде ще, знову ж таки, ну, суспільство, це не буде громадськість, це не буде громада і всі, з ким вони проживають поряд.
Угу.
Сьогодні органи влади і самоврядування набагато більше роблять, чим вони б повинні були б робити. Відповідно, в них навантаження реально набагато більше і знаходять всі шляхи, які тільки можна вирішення. Але все вони також не можуть охопити, вони живі люди, тому якщо громадськість нашої громади і, ну, от громадські організації, всі допомагачі будуть активними і ми будемо всі рухатись в одному напрямку саме в нашій громаді, то я думаю, що наші внутрішньо переміщені особи, ті, які ще себе не відчували частиною нашої громади, а є такі серед, ну, за результатами опитування, то вони в найближчий час, як ми тільки почнемо всі об'єднуватися, вони зможуть відчувати себе частиною громади і будуть розуміти, що вони хочуть бути корисними в нашій громаді, ну, в принципі, так, як і ми з вами.
О 22 листопада об 11 годині відбудеться круглий стіл. До речі, де він відбудеться? Де буде проходити?
Круглий стіл відбудеться, значить, за адресою Соборна, 87, це перший корпус торговельно-економічного інституту. Чому саме там? Тому що Вінницький торговельно-економічний інститут Державного торговельно-економічного університету є постійним співпартнером нашим у всіх заходах наших, які ми проводили раніше, і в даному випадку під час дослідження були задіяні максимально маркетологи Вінницького торговельно-економічного інституту, до речі, на чолі із директором, тому що директор є членом Української асоціації маркетингу і, відповідно, підтримує всі наші ініціативи як і в мирний час, так і от в такий час. І, звичайно, ми максимально, де можна було долучитись до проведення досліджень, долучалися саме наші фахівці-маркетологи, цікаві викладачі, які діючі практики, але ж серед студентів сьогодні старших курсів, серед магістрів є чимала кількість людей, які вже працюють, які вже фахові, здобувають перші свої практичні навички.
Це студенти чи викладачі? Викладачі.
Серед молодших мали можливість долучатися у вигляді спостерігачів, типу як це проводиться дослідження. І тому, звичайно, це для нас також дуже гарний досвід, коли ми мали можливість провести практичну роботу і довести навіть студентам, що ваші викладачі є практикоорієнтовані, вони вміють, знають і розуміють, чому навчають саме студентів. До речі, до такої співпраці були залучені не тільки студенти-маркетологи, чимало було студентів і рекламістів, журналістів, оскільки ми відвідували з ними деякі заходи, які потрібно було також дивитися під кутом зору саме журналіста, як це описати, подати інформацію. Також економісти брали участь у деяких заходах, саме тому що ну, їм саме ті, хто є цікавляться самими активними, це не від того, що там це вам тим треба, тим не треба. Було оголошена інформація, вони мали можливість долучатися саме до таких наших активностей. І очікую також, що самі активні прийдуть на засідання, ну, на круглий стіл, подивитися формат круглого столу такого рівня. Чому? Тому що це буде, ну, вважаємо, і міжнародний рівень, тому що будуть представники громадських організацій, які є трансляторами міжнародної допомоги у Вінниці.
Хочу запитати вашу особисту думку, чи очікуваними для вас були результати дослідження?
Якщо чесно, то ні. Ну, це просто... Ми коли в перший етап ми подивилися результати анкетування, ми з командою, ну, можна сказати так, мало <laughs> мало просто плакали, реально. Тому що четверта частина, це 25% респондентів, мали на вільні питання, відповідали, що їх турбує, а болю дуже багато. І найгірше те, що ми зрозуміли, що не можна бути, ну, так як це фізіологічно, мабуть, відбувається, до чужого болю дуже коротка людська пам'ять. Сьогодні ми розуміємо, що людині погано, ми їй допомагаємо, а післязавтра ми вже переймаємося своїми проблемами, які також у нас є, і забуваємо про цей біль. А люди, які сюди переїхали, вони втратили, багато хто з них втратив будинок, який будували все життя.
По суті, все, крім життя, все втратили.
<clears throat> Багато втратили і рідних, і близьких. Хтось батьків, хтось дітей, хтось ну, чоловіка, батька, сина, дуже багато болю. І, звичайно, ці люди, вони травмовані, і не нам, мабуть, давати оцінку, типу, коли вони мають вийти з цієї психологічної травми. А ми маємо розуміти просто їхній біль і допомагати їм. Так от, і 25% респондентів відповіли, що на різних етапах, у різних місцях вони відчували упереджене ставлення саме до себе, як до внутрішньо переміщених осіб у Вінниці та Вінницькій області.
У Вінниці та Вінницькій області.
І це є проблема, це є біль, про який хочеться говорити, і я думаю, що ми хочемо і завтра про це говорити на круглому столі нашій громаді, тому що одна справа, що ми здамо звіт, він буде об'єднаний в загальновсеукраїнський і піде далі, його будуть вивчати, але якщо ми знаємо в громаді, що у нас є проблема, і ми можемо всі разом об'єднатися, наприклад, медіа, бізнес, влада, самоврядування, освіта, громадські ініціативи, громадські організації. Якщо ми всі об'єднаємося і в унісон станемо розповідати людям, що добрішим бути – це краще, що сіяти добро – це ознака того, що ми примножуємо щодня добру ініціативу і допомагаємо людям, це, звичайно, набагато краще. І в нас є досвід такої співпраці в інших напрямках. Я думаю, що ми разом зможемо наше інформаційне поле, і, можливо, навіть поведінку нашої громадськості зробити іншою. Да, можуть бути нарікання, а якби вони там себе краще вели. Ну, це може бути одна людина, яка була в стривоженому стані, можливо, десь психологічно нестабільна, могла десь нагрубити, може, в неї десь була розкладушка чи матрас на підлозі, вона недобре виспалася, вона десь могла себе неправильно повести. Може таке бути. Можливо, в її громаді раніше були інші правила поведінки, ніж у вінничан, але ми ж не повинні опускатися, якби, да, повторюватися до того негативного досвіду. Ми повинні, навпаки, примножувати позитивний досвід, і так, як сприймають багато і гостей міста, і делегацій, і партнерів нас як і дружніх, дружелюбних, комунікабельних, відкритих, да, щирих, щасливих, які проживають у Вінниці. Ми повинні це транслювати і на них, тому щоб вони з часом, хто ще не відчув себе членом громади і активним таким, да, і потрібним, щоб вони це відчували. І ніхто не знає, коли закінчиться війна, ніхто не знає з них коли, і ми не знаємо, коли вони повернуться і чи зможуть повернутися в свої домівки, яких багатьох уже немає. І, відповідно, в них, ну, і Вінниця вже для них також рідний дім, тому що вони тут прожили хтось більше 3 місяців, хтось більше півроку. І, ну, от, тому наше спрямування саме таке, більше направлене все ж таки на допомогу і на виправдання, можливо, окремих там вчинків, окремих людей, які знаходяться в такому стривоженому стані, тому що нам і нашою психікою їх не зрозуміти. Ми не бачили такої кількості і в такому масштабі військових дій, ми не бачили своїх дітей, які чи падають, чи лякаються, чи тікають, чи кричать від картинки війни, від страху війни. Ми цього не бачили, і тому нам складно, ми не маємо права аналізувати їхню поведінку саме з такої сторони.
Пройшли 20 хвилин нашої розмови. Дякую вам за вашу роботу, за вашу позицію і нагадую всім нашим слухачам, глядачам, що сьогодні в ефірі проекту «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» ми говорили про проект дослідження соціально-економічного становища та потреб внутрішньо переміщених осіб у Вінниці та Вінницькій області і спілкувалися із керівницею проекту та професоркою кафедри маркетингу та реклами Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету Альоною Танасійчук. Дякую вам, а проект «Інсайт» завершується.
Дякую вам.
На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.